Україна є духовно хвора. Її духовна хвороба почалася з того часу, коли її натуральні, етнічні джерела духовності почали змінювати чужеродні сили, а першими серед яких була чужа грецька релігія. Духовне знищення або нищення українського народу має свою історію, яка зараз стає відомою. Результатом цього нищення було те, що український етнос загубив свої натуральні природні основи і був виштовхнутий із натурального а, свого рідного розвитку. Результатом такого духовного нищення було багато трагедій українського народу, серед яких ми можемо назвати декілька, як втрачення державної самобутності, як втрачення етнічної звичаєвості культурного, духовного, незалежного розвитку, який є основою культурного розвитку і який є також основою сили нації, як фізичної, так і духовної. Був також і Голодомор причиною цього. Голодомор був як зусилля знищення нації, а, і доказом цього є те, що українці не змогли себе захистити. Їх було мільйони і мільйони, а тих, які прийшли заморити голодом більше десяти мільйонів українців, нараховували тільки тисячі. Здорова духовна нація дуже легко відбила такий напад, і голодомору б не було. А також етнос перетворився із колись великого, величного, сильного а, з славними культурами, такими як Трипілля, як Скіфи, як Київська Русь, в якісь покидьки світових культур. За це можна багато балакати, але зараз важливо інше. Важливо знайти вихід із цього стану. Важливо знайти відповідь, як нам знайти духовну єдність. Оце те, чим ці передачі, вісти, які я роблю, будуть займатися. Ми попробуємо відповісти на це запитання, але для цього мені потрібна і ваша допомога. Пишіть, коментуйте. Зараз буде показана адреса інтернетної сторінки, де ви зможете знайти більше інформації про це. І також ваші коментарі дуже важливі. Будь ласка, давайте відроджувати українську духовність. Тому що без відродження духовності Україна ніколи не буде величною, сильною і незалежною. Ніякі економічні, політичні і інші міри не приведуть до цього. До цього може привести тільки одне – духовна єдність. Дякую. До побачення.